десяте березня сьогодні. Дивіться, яка зараз ліщина. Бачите, які вона сережки кинула. Ліщина це дуже, ну це чагарник, але дуже цінний. Зараз він кидає ці сережки, вони теж лікувальні, їх можна збирати, настоювати, робити настоянку на цих сережках, можна в олію і робити мазі на цих сережках, тому що ліщина у нас е, ро- працює з судинами. Тобто це від варикоза, е, від геморроя е, і, і від простатита. Якщо настоянку вживати всередину від цих е, сережок, то е, воно ліквідує простатит. Дуже хороший е, цей чагарник, ліщина. І він перший, бачите, ще нема ніде ні одного зеленого листочка, тільки е, підсніжники в лісі і кинули сережки осика та ліщина. Оце такий у нас березень. Непередбачуване тепло, шістнадцять градусів сьогодні, вчора було вісімнадцять чи навіть дев'ятнадцять. Але бачите, дерева ще сплять, бруньки ще не, не думають розпускатися, а ліщина перша, перша кинула оці сережки.